Три тисячі гривень на Збройні сили України зібрали під час забігу незалежних у Вінниці. Участь у ньому взяли шістдесят людей, серед них десятеро дітей, розповів організатор заходу Руслан Кобялко. Чемпіон України з легкої атлетики, марафонець і тренер.
Цей захід ще спрямований на те, щоб частина коштів е, йшла на допомогу нашим військовим. Е, і хочеться подарувати людям хоч якісь емоції, щоб вони і отримали емоції, емоції і допомогли нашим військовим.
Аби взяти участь у благодійному забігу, учасники сплачували п'ятсот п'ятдесят гривень. З кожного квитка п'ятдесят гривень йшло на армію, каже Руслан Кобялко. Маршрути були прокладені у селі Шкуринці. Учасники долали дистанції завдовжки три, п'ять, десять та двадцять один кілометр. Марія Петрова каже, долатиме дистанцію завдовжки п'ять кілометрів.
Захід, частина йде на З С У, що теж мене заохотило, і дуже класна організація. Ну і заохотилась розважитись хоч трошки від цього, від війни, відволіктись.
Валерія Чечель – тренерка з тхеквондо. У забігу бере участь разом зі своїми вихованцями. Такі заходи, каже, можливість перевірити себе на витривалість.
По-перше, патріотично, так як забіг незалежних. По-друге, для нас надзвичайно важливі довгі дистанції. Це для нас певне тренування. Так, спробувати свої сили.
Подолати характер і побіжати.
Потрібно через спорт допомагати нашим військовим.
Три, два, один, го! Забіг незалежності двадцять двадцять три.
Дистанцію завдовжки три кілометри першою подолала тринадцятирічна Софія Тарадайко.
Я просто три рази в тиждень тренуюся, ще плаваю, можливо, тому. Це для мене здоровий спосіб життя. Ну, я вважаю, що потрібно займатися, щоб бути завжди в формі.
Фінішували разом Марія та Ігор.
Супер! Повороти! Гірочки, просто бомба!
Тут гарно, краєвиди гарні біля Бугу. Холодок, хвоя, романтика. Тому приїжджайте, стартуйте, насолоджуйтесь природою.
Володимиру Бевзу шістдесят два, подолав три кілометри. Каже, біг – його хобі.
Ура! Супер!
Треба займатися спортом, бути здоровим. За перемогу.
А Андрій Кузьменко долав дистанцію у двадцять один кілометр. Фінішував першим.
Здорово, що у нас в Вінниці нарешті проводять забіги, бо зараз через війну забігів майже немає, в основному в Західній Україні. Двічі їздив у Львів в цьому році. Тому дякую З С У, слава Україні!
Гроші, які зібрали на забігу незалежних, перерахують на спеціальний рахунок благодійного фонду United Ukraine для потреб Збройних сил України. За два тижні, каже Руслан Кобялко, проведуть забіг серед дітей віком від двох до дванадцяти років. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.